17 січня 2017 року. Постанова Верховної Ради України.
З метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України установити в Україні День українського добровольця, який відзначати щорічно 14 березня. Шановні наші родини, прийміть, будь ласка, ці квіти в знак вдячності простих людей за героїзм ваших батьків та чоловіків. Знаходитеся тут, під мирним небом.
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Соборна українська є держава, вона навік, вона в серцях у нас.
Це день пам'яті, напевно, перш за все, тому що добровольці одні з перших, які пішли на фронт, і одні з перших, які стали жертвами цієї незрозумілої і непотрібної, скажімо так, війни. І так думаю, для мене це швидше всього був би день пам'яті, і це день скорботи, які дійсно зробили великий вклад в даній ситуації, в даній війні. Це не тільки добровольці були, а й військовослужбовці так само вчилися, тому що ця війна була не оголошена, і ми попали так само в незрозумілу ситуацію, і так само вчилися, було все нове і все незрозуміле.